Після нещодавних подій, які відбулися зі мною та моїми друзями, я вирішив назавжди зав'язати зі своїм хобі – відвідуванням закинутих будівель. Мене звати Сергій, мені двадцять шість років. Я зі своїми друзями до недавніх пір захоплювались пошуками всіляких закинутих споруд, в яких, за легендами, проживали привиди та інша всіляка паранормальщина. У нас був свій канал на YouTube, куди ми викладали відео, відзняте з цих місць. Звісно ж, ніяких привидів ми там не зустрічали, тож нам приходилось хитрувати, прив'язувати до дверей та інших предметів рибальську волосінь та за допомогою її рухати їх, вдаючи при цьому відверте здивування та переляк, нібито їх насправді переміщує якась паранормальна сила. Чого тільки не зробиш заради переглядів та лайків. А підписникам це подобалось, більшість вірили, що то справжні привиди і з нетерпінням чекали наступних відосів. Нашій команді було п'ятеро людей – я, Андрій, Ігор, Оля та Іра. Кожного разу ми ділились на дві команди, хлопець з дівчиною, а Ігор був тим, хто на нашому шляху підлаштовував вище згадані маніпуляції з предметами. Ми розділялись по різних напрямках будівлі. У кожного була своя камера для зйомок від першої особи. Камери також ставили в коридорах та різних кімнатах. Ми постійно прочісували різноманітні форуми та інші інформаційні джерела в пошуках нових цікавих локацій. Для багатьох з них ми вигадували власні містичні легенди, щоб була якась інтрига під час їх відвідування. У місті, де ми проживали, вже не залишилось таких споруд, де ще не проводились зйомки. Тому нам доводилось їздити по інших містах та селах, де ми знаходили щось цікаве. І от декілька днів назад ми отримали цікавий лист від нашого підписника на електронну пошту, де він просив нас відвідати одну закинуту лікарню у Львівській області, в якій, по легенді, мешкав озлоблений привид, який завдає шкоди всім, хто туди навідується.
Декілька підлітків навіть пропали безвісти, яких востаннє бачили неподалік того місця. Підписник, якого, до речі, звати Максим, розповідав, що якось сам з другом туди ходив і на власні очі бачив, як якась невидима сила підняла камінь, який валявся всередині лікарні, і швирнула по них, влучивши його товаришу в голову, від чого той ще тиждень пролежав з травмою в лікарні. Споруду намагалися декілька разів знести, та кожен раз, як тільки це збирались зробити, траплялись якісь нещасні випадки або поломки техніки. Коротше кажучи, цього місця всі остерігаються та обходять стороною. Нас зацікавила розповідь Максима, і наступну нашу поїздку ми вирішили здійснити саме туди, щоб переконатись або спростувати те, що розповів наш підписник. Безпосередньо перед виїздом ми переколошматили весь інтернет в пошуках інформації про цю лікарню. З того, що ми знайшли, були і згадки про зниклих підлітків, і трагічну загибель двох робітників під час спроби демонтувати споруду, і ще декілька дописів місцевих сталкерів, які стикалися з чимось паранормальним, коли там блукали. «Ну що, думаю, варто їхати», – запропонував Андрій. «Місце ніби варте уваги. Подивимось, який там полтергейст живе», – з насмішкою додав він. Так, збираємо речі і в дорогу. Місцинка популярна, я вже уявляю, скільки у нас переглядів буде з цього відосу, промовив Ігор. Тож, зібравши всю апаратуру та інші необхідні речі, ми з командою завантажились в автомобіль та вирушили назустріч пригодам. Відправились ми десь о тринадцятій годині дня, а зйомки мали розпочинати ввечері. Територія після нещасних випадків знаходилась під охороною, тож нам треба було ще якось непомітно туди пробратись. Приїхавши до населеного пункту, де знаходилась будівля, ми вирішили зустрітись з Максимом, щоб дізнатися, як безпечно потрапити всередину, щоб не попастись охороні. Тож, зідзвонившись та домовившись про місце зустрічі, ми стали його чекати. О, привіт! Я Максим. Круто, що ви погодились приїхати. Я всі ваші відоси дивлюсь. Із захватом вигукнув наш новий друг, коли підійшов до нас. Привіт, Макс. Дякуємо за запрошення. Ти міг би нас непомітно провести в ту лікарню? Запитав я його. Ем, вибачте, але не можу, на жаль. Не подумайте, що я боягуз, але після того, що я там бачив, Якось не дуже хочеться ще раз туди пертись, нервово відповів Максим. Та я вам зможу показати, з якої сторони краще заходити. Охоронець робить обхід території о дев'ятій вечора. Всередину не заходить, тільки обходить навколо, потім йде. Хвилин двадцять і можна заходити. Проблем не буде. Ну окей, тоді чекаємо вечора і зустрічаємось біля лікарні. Покажеш нам, де вхід. Ми про все домовились і, завершивши розмову, попрямували до заздалегідь замовленого номеру в хостелі, який знаходився за кілометрів п'ять від лікарні. Чекати, поки настане темрява. Ви вірите, що те, що сталося з Максом, правда? Запитала по дорозі Оля. Ну, судячи з того, як він боїться туди заходити, камнем по ньому дійсно хтось кидав, але от хто то насправді був, то це ще питання. Може, там крім них ще хтось був і вирішив налякати просто, відповіла Іра. Сьогодні побачимо все самі, додав Ігор. Приїхавши до хостелу, ми пообідали, відпочили та перепровірили нашу апаратуру для зйомок. Діждавшись вечора, ми виїхали з хостелу та попрямували до лікарні, де мали зустрітись з нашим провідником Максимом. А Макс уже зачекався нас, промовила Оля, помітивши його, коли ми вже під'їжджали до пункту призначення. Ми прибули. Андрій з Ігорем та дівчатами вийшли з авто, прихопивши із собою сумки з речами, а я відігнав машину подалі та припаркував її біля в'їзду до парку, на околицях якого знаходилася ця закинута лікарня. Повернувшись до друзів, ще раз привітався з Максимом та, постоявши хвилин зо дві, ми рушили за нашим провідником через безпечний шлях до входу в будівлю. Йти довелося через цей самий парк, який з виду теж виглядав занедбаним, до заднього двору лікарні, яка, до речі, була обгороджена загорожею з колючим дротом. Проте Макс знав потайний вхід, невелику дірку в ній, через яку можна було пролізти безпосередньо на саму територію. А ось і секретний вхід, напівпошепки промовив Максим, підійшовши до огорожі та відхиливши шматок відрізаної сітки, яка була прив'язана шнурівками до решти огорожі. А так відразу й не помітиш, сказав Андрій. Ага, це щоб охоронець не замітив, відповів Макс. Хоча він і так тут ніколи не ходить, обійде швидко лікарню навколо і забирається звідси геть. Мабуть, те щось бачив або просто побоюється розповідей про неї.
Ми попрощались з Максимом, подякували за допомогу та, перелізши через діру в огорожі, попрямували до входу. Єдиним місцем, через яке можна було потрапити всередину лікарні, це двері в підвал, так як на всіх інших висіли замки, а про ці, мабуть, забули. На вулиці ми зняли на камеру, як виглядає лікарня ззовні, тихенько підійшли до входу, відкрили двері та, вімкнувши ліхтарі, зайшли в підвал. «Оу, а тут моторошно», – промовила Іра, розглядаючи все довкола під світлом ліхтарика. «Ага, саме те, що нам потрібно», – задоволено додав Ігор. Підвал представляв собою довгий коридор з декількома невеличкими кімнатками по сторонах, в яких валялися перевернуті металеві тумби на коліщатах, пляшки з-під якихось ліків, в одній стояв старий потріпаний інвалідний візок та ще купа всілякого сміття. Зверху по стелі тягнулося декілька заржавілих від часу труб. Пройшовши пару метрів, Оля раптом відстрибнула назад і скрикнула, щось побачивши на підлозі. «Що сталося? Що там?» Підбігши до неї, запитав я. «Там величезний пацюк, я ледь не наступила на нього». Фух, видихнув я з полегшенням, а решта друзів розсміялися. «Ми ще зйомки не почали, а ти вже лякаєшся», – пожартував Андрій. І ми рушили далі. Ще з хвилин п'ять поблукавши по підвалі, ми врешті-решт знайшли сходи, які вели безпосередньо до лікарняного коридору. «Ну що, момент істини?» – вигукнув Ігор, взявшись за ручку дверей. «Будьте обережні, раптом з цих дверей зараз полтергейст нападе», – зі страхітливим тоном в голосі додав Андрій. «Та припиніть уже ці жарти», – невдоволено сказала Оля. Ігор відкрив двері, скрипучий звук від яких роздався по всьому коридору. І ми обережно зайшли всередину. Це був великий головний хол приміщення, з якого йшов вихід на сходовий майданчик, по якому можна було дістатись на інші поверхи. Всього їх було п'ять. А в інші сторони відгалуджувались ще два довгих коридори із дверима, де раніше були палати або кабінети лікарів. В одному з кутів холу була напіврозвалена рецепція. Ну що, розділяємось по поверхах? Андрій, Іра, беріть перший та другий, а я з Олею берем з третього по п'ятий, запропонував я команді. Окей, давай, погодилась решта. Ігор, біжи, розставляй камери та готуй пастки, поки ми готуватимемось.
Зрозумів, прийняв, відповів Ігор та, захвативши сумку із своїм обладнанням, вирушив виконувати свою задачу. А ми в той час підключали свої камери, прикріплюючи їх на головах, щоб вони знімали все те, що бачимо ми. Завершивши етап підготовки, ми чекали команду Ігора, щоб можна було розпочинати. У нас всіх були рації, за допомогою яких ми могли спілкуватись під час зйомок. Щось довго він готується, знервовано промовила Іра. Вже година пройшла, як він пішов. Ага, погодився Андрій. Зазвичай за хвилин тридцять-сорок справляється в таких приміщеннях. Я спробував зв'язатися з Ігорем по рації, та той не відповідав. Ігор, прийом, як чути? Прийом, ти де? Дивно, може в нього батарейки сіли в рації, припустив я. Можливо, вже ж таке траплялось раз, я йому постійно нагадую, щоб перевіряв перед зйомками, зауважив Андрій. То чого він не спуститься до нас? Запитала Оля. Тільки-но вона це промовила, як ми почули, як ніби щось важке гепнулось десь на верхніх поверхах. Це ще що таке? Зі страхом в голосі промовила Іра. А це, мабуть, Ігорьок наш про себе дав знати. Гаразд, давайте будемо починати, він, мабуть, вже все підготував, запропонував я, і ми, розділившись по командах та перевіривши свої рації, розійшлись по своїх напрямках. Я з Олею на третій поверх, а Андрій з Ірою залишились на першому. Діставшись необхідного поверху, ми вімкнули камери та почали зйомку. В процесі ми заходили в кожен з кабінетів і коментували на камеру все, що там бачили. Судячи по обстановці та речам, тут раніше були палати для пацієнтів. В кожній з них ми знаходили старі ліжка, стільці, розбитий посуд та мензурки, шприци та інші медичні приналежності. Деякі двері були замкнені, тож ми їх просто оминали. Так, підходячи до однієї з палат, ми почули, як за дверима впало та розбилось щось скляне. «Друзі, ви це чули?» – промовив я на камеру, вдаючи, ніби трохи злякався. Та, сповільнивши крок, підійшов та спробував відчинити двері, та вони виявились замкненими. Дивно, промовив я до напарниці, відключивши камеру, а як Ігор туди потрапив, щоб підлаштувати цей трюк, додав я. Може, він спеціально їх закрив якось зсередини, припустила Оля. Ігор, ти тут? Вигукнув я, притулившись до дверей. Та ніхто не відповів. Я ще раз спробував зв'язатись з ним по рації, та це не призвело до успіху. Тоді я набрав до наших друзів на першому поверсі. Прийом, Андрюха, Оля, ви як, прийом?
Все гаразд, знімаємо. Ігор тут вже спецефекти свої мутить, скрипить дверима та один раз ледь не влучив мені уламком якоїсь дошки, запустивши її з одного з кабінетів. Прийом, відповів мені Андрій. Цікаво, а я думав, він на нашому поверсі зараз, бо хвилину тому ми почули, як впало та розбилось щось скляне за дверима палати, біля якої ми проходили. Прийом. Може, наш Ігор телепортуватись навчився, пожартував Андрій, і ми завершили зв'язок. Добре, Оль, давай продовжувати. Може, то щось саме по собі впало, промовив я до Олі та, увімкнувши камеру, пішов далі по коридору. Відійшовши буквально за метрів два від тієї палати, щось раптом зі всієї сили гупнуло в ті ж двері, від чого Оля, скрикнувши, підбігла до мене. Та я від несподіванки добре так злякався. Що це в біса таке? Тремтячим голосом промовив я до Олі. Я не знаю, відповіла вона. В цю ж мить з нами по рації зв'язалась Іра, яка в істериці кричала: «Друзі, допоможіть! Воно забрало Андрія, тут якась хрінь твориться!» Чутно було по задишці в її голосі, що вона від чогось втікала. «Ір, заховайся кудись, забіжи в якусь палату та підіпри з середини двері», намагаючись заспокоїти, сказав я до неї. «Так, так, добре, зараз». На мить зв'язок пропав, та через секунд тридцять Іра знову заговорила в рацію. «Прийом, я заховалася в палаті, будь ласка, заберіть мене звідси, мені дуже страшно. Андрій, я злякалась і покинула його», продовжувала істерити вона. «Ір, ми вже йдемо, заспокойся, скажи, де, де ти точно є. Я, я на першому поверсі, в кінці коридору, в передостанній палаті. Що саме сталося з Андрієм? Що ти бачила?» Я не знаю, що то було. Ми йшли по коридору, знімали, Ігор підлаштовував свої трюки, відкривав час від часу двері і кинув по Андрію доскою, аж раптом в одному з кабінетів різко відкрились двері і щось невидиме затягнуло його всередину, після чого двері закрились, і я почула крик Андрія. Я дуже злякалась і втекла. Добре, Ір, сиди там тихенько та забарикадуй двері, ми вже йдемо. Чуєш? Прийом. Так, так, добре, тільки швидше, будь ласка, мені дуже страшно. Плачучи вже майже шепотом сказала Іра. Ми перервали зв'язок та побігли до сходового майданчику. Що ж це тут таке коїться? Може, вони нас розіграти вирішили? Запитала Оля. Та навряд, занадто добре Іра в роль ввійшла, відповів я. Біжимо скоріш, знайдемо їх.
Підбігаючи уже до першого поверху, ми почули якийсь гуркіт, схожий на той, як хтось силою вибиває дерев'яні двері, а потім гучний пронизливий крик Іри, який за лічені секунди стих. «О, Господи, Іра!» – закричала Оля, а я відразу рванув у той бік, звідки лунав вереск. Уже підбігаючи до кабінету з вибитими дверима, я побачив на підлозі тіло Ірини. Та хотів було забігти всередину, глянути, як вона. Аж раптом щось силою відкинуло мене назад, а двері різко закрилися. Вдарившись головою об стіну, я втратив свідомість. Прокинувся я в якійсь палаті з перев'язаною головою. Біля мене поруч сиділа Оля, тихо плачучи. Побачивши, що я прийшов до тями, вона, нагнувшись до мене, запитала стривоженим голосом: «Сергій, ти як?» «Жити наче буду. Де ми? Що сталося?» «Той привид, чи що воно таке, відкинув тебе об стіну, коли ти хотів забігти в палату, де лежала Іра, та розбив голову і знепритомнів. Я затягла тебе сюди. Воно знає, що ми тут. Я підперла двері всім, чим можна було. Декілька раз воно пробувало їх вибити. Не знаю, наскільки їх вистачить. Оль, треба якось вибиратись звідси. На зв'язок ніхто не виходив. Ні, я боюсь, що всі вже мертві, крім нас, впівголоса відповіла напарниця. Давай ще трошки почекаємо, якщо воно не буде більш ломитись, спробуємо вийти на коридор і тихо добиратись до підвалу. Посидівши хвилин двадцять, ми почали розблоковувати двері палати. Варіант виходу через вікна відпадав відразу, так як всі вони були загратовані. Якнайтихіше розібравши барикади, ми відкрили двері та вийшли в коридор. Двері в палату, де була Іра, були відкриті. Тож ми вирішили глянути, чи її тіло ще там. Заглянувши всередину, ми побачили тільки велику калюжу крові на підлозі. Іри не було ніде. Оля розплакалась, я обійняв її, намагаючись заспокоїти, і ми попрямували назад в коридор. Нам потрібно було потрапити в головний хол, до входу в підвал. Тож ми дуже обережно, не створюючи зайвих звуків, вирушили туди. Діставшись, я прошепотів до подруги: «Оль, ці двері дуже скрипучі, та паранормальна тварюка по-любому нас почує, тож, коли я відкрию двері, чимдуж біжи до виходу на вулицю. Зрозуміла мене?» Е, «Так, так, добре, а ти?» «Я відразу ж за тобою. Готова?» – запитав я, тримаючись за дверну ручку. «Так, давай».
Ми ввімкнули ліхтарі. Я різко шарпнув двері, і вони з гучним скрипом відкрилися, після чого ми швидко забігли в підвал і зі всіх сил помчались до виходу. Залишилось пробігти якихось метрів десять, аж раптом Оля різко впала і почала кричати: «Сергій, допоможи!» Невидима сила схопила її і швидко тягнула назад. Я побіг за нею та схопив за руку, щоб відтягнути назад. Та та нечисть з неймовірною силою відкинула Олю вгору, і та, вдарившись сильно об стелю підвалу, вже бездиханна звалилась на землю. «Ні, Оля!» – заверещав я, та її тіло підхопила знову та сущність та затягнула назад в хол, із силою закривши двері в підвал. Я ж підхопився на ноги і вибіг геть з цієї клятої лікарні. Опинившись на вулиці, чимдуж помчав до діри в огорожі і, пролізши через неї, побіг до авто. Сівши за кермо, завів двигун та помчався геть. Тієї ж ночі я зателефонував до поліції та розповів про все, що сталося. Про паранормальну силу мені, звісно ж, не повірили. Після обшуків лікарні тіл моїх друзів так і не знайшли. Мене ще декілька разів допитували по даній справі, та за відсутністю доказів слідство призупинилося. Я пробував додзвонитися до Максима, та він постійно був поза зоною досяжності. Як виявилось пізніше, його оголосили безвісти зниклим. А вчора ввечері сталося те, від чого в мене похололо все всередині. Я отримав смс-повідомлення від моїх друзів Андрія, Ігора, Іри та Олі, в яких вони писали:
Чому ти нас тут залишив, Сергій? Повертайся, нам треба завершити зйомки.